Наразі увага синоптиків зосереджена на значних температурних контрастах та атмосферних фронтах, які стали причиною негоди в Центральній Європі та на заході України, а нині вони прямують до нашого регіону. Погіршення погодних умов на Черкащині очікується вже завтра в день 4 червня. Синоптики прогнозують грози, місцями град та шквал зі швидкістю 15-20 метрів за секунду. Пік негоди передбачають на вечір 4 та ніч 5 червня, коли до грозових явищ приєднаються сильні зливи. Згідно з прогнозами, найбільше дощу 15-20 мм очікується в Умані, Жашкові, Звенигородці та Каневі, що еквівалентно майже двом відрам води на квадратний метр. Уже в середу 5 червня атмосферні фронти покинуть наш регіон, і грозові дощі набудуть локального характеру. Температурний режим залишиться стабільним, вночі 14-19 градусів, вдень 23-28 градусів. Попри небезпечну та нестійку, хоча і теплу погоду, з грозовими дощами, шквалами та місцями градом важливо дотримуватися правил безпеки. Але вже в четвер, 7 червня, під впливом антициклону погода стабілізується, опади припиняться, а температура знову підвищиться до плюс 30 градусів. Ночі стануть теплішими і, досягнувши тропічних значень 18-20 градусів, принесе з собою пік спеки, який припаде на 9 червня, коли денні температури становитимуть 28-33 градуси.